Новенька була.
З одинадцяти.
Ось такі наслідки нічного удару ракетного по місту Запоріжжя в один з гаражних кооперативів в місті. Ось така воронка. Постраждали тут автівки, кілька гаражів розбито.
Та не лазьте ви там. Де? Ну в його теж там одійшла стіна.
Бачите, вон є скільки всього тут. Люди, звичайно, що засмучені. Втрата майна. Чоловік втратив автівку.
То є. Все записано. Нашого.
Скажіть, будь ласка, от що за- зараз, да, ось е, зараз, що можете побажати нашим друзям?
Путін, я думаю, верне. Браття. Щоб їм так жилося. Дома.
Дякую. Як вас звати, скажіть, будь ласка.
Олександр Степанович.
І ви також дев'яносто четвертого року тут.
Ну, майже це все.
А що за автівка?
А?
Що за автівка у вас?
Жигуль. Сім'я.
Дякую.
Ось так виглядає один зі зруйнованих гаражів. Повністю обвалила, валилася стеля, перекриття. Відповідно, тут все, що всередині було, зазнало пошкоджень.